Слава Україні! Продемонструю вам автоматизовану довіреність отримання майна. Ця частина заповняється в залежності від вибраного прізвища, ім'я і по батькові. Також тут ми пишемо дату довіреності, вона міняється. Хто постачальник, документ підстава, номер, дата документа. Термін дії можемо вибирати, скільки нам потрібно календарних днів. І буває таке, що один підрозділ отримує для іншого. Тут ми ставимо для якого підрозділу. Можна видаляти, тоді тут цей надпис пропадає. Як додавати сюди позицію? Наприклад, додаємо. Це якщо в нас з нуля все. Якусь ми книгу обліку отримуємо. Можна вибирати одиниці виміру, кількість. Все. Книга обліку в кількості двадцять п'ять штук додано в довіреність. Окей. Наступну позицію додаємо так само. Також можемо міняти одиниці виміру. І автоматично заповнюється далі. Якщо у вас вже це попадалося, найменування, можна додати звідси. Наприклад, ми встаємо це найменування і натискаємо «Додати в довіреність». Перевіряємо, чи така одиниця виміру. Якщо така, вибираємо кількість. Окей. Додано, в довіреність додано. Як я казав, є довідник матеріально відповідальних осіб. Тут його просто заповнюєте і у вас появляється тут в випадаючому списку всі, кого ви додавали, щоб по декілька разів їх не набирати. Тут можна змінювати номер довіреності і йде перевірка. Якщо в нас в журналі реєстрації, ось наш журнал реєстрації, є вже такий номер, воно нам сповіщає, що такий номер вже є. Довіреність з таким номером вже існує. Ми натискаємо наступний номер, щоб і вона попала в журнал реєстрації, коли ми вже закінчили, натискаємо «Рознести довіреність». Довіреність рознесена. Окей. Вона зразу ж виводиться на друк. Попадає в журнал реєстрації, виділяється зелененьким, це значить, що в нас є ще час по ній. Якщо вона плавно переходить до червоного, це означає, що наближається термін її закриття. Якщо вона червона, це значить, вона вже просрочена. Після цього ми можемо очистити матеріальні цінності, якщо нам треба наступну. Ми очищаємо. І можете звернути увагу, що якщо найменування у довіднику не було, а в довіреності було, ось додалися оці журнали обліку, книга обліку. Є така штука, що, наприклад, щось там неправильно нам дали інформацію, ми хочемо заповнити цю саму довіреність повторно. Вибираємо рядок з потрібною довіреністю, натискаємо «Заповнити повторно». Довіреність три заповнена повторно. Окей, вона заповнилась. Закрити довіреність ми можемо як журнал реєстрації, тоді стаємо потрібну клітинку, натискаємо «Закрити довіреність», накладна там.
Наприклад, пишемо вісім. Тут же змінити не можна, тільки знімати пароль. Коли в нас закритий документ, він таким біленьким просвітлюється. Якщо у нас повторюються номери, вони у нас підсвічуються червоним. Також довіреність можна закрити звідси. Натискаємо довіреність, вибираємо номер довіреності, пишемо документ, яким закрито. Або можемо написати, що вона анульована. Довіреність три закрита документом накладна номер вісімдесят дев'ять. Ось вона закрита. Щоб замовити довіреність, звертайтесь в приватні повідомлення.